Все.
Включаю громку связь.
Так, колеги, ми зібралися на засідання бюджетної комісії. О, по кількості явки з дванадцяти осіб е, членів комісії, з одинадцяти е, присутні шість, є повноваження провести засідання комісії. Е, На комісію виноситься одне питання про внесення змін до рішення районної ради від е, дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером тридцять один шість про районний бюджет Черкаського району на двадцять п'ятий рік. Прошу коротенько з даного питання доповісти
Да, з вашого дозволу, да.
Олександром Ігоровичем, будь ласка, Олександр Ігорович.
Я. Друзі, всім доброго дня. Дякую, що підключилися. Дякую, що знайшли можливість відвідати е, наше засідання. У нас одне питання виноситься, і з вашого дозволу дуже коротенько. До нас звен- звернулася районна військова адміністрація по питанню виділення ста тисяч гривень на програму підтримки органів виконавчої влади. От, прохання підтримати. І у нас по проекту рішення є е, зміни по внутрішній перекидці, по нашому бюджету. Це виключно в рамках прийнятого бюджету перерозподіл коштів по статтям, по нашим. Тобто ми там дофінансовуємо, знімаємо з електрики, дофінансовуємо там інші статті е, нарахування і тому подібне. Тобто, ну, доволі таке технічне питання. Е, Все в рамках, нічого не збільшується в порівнянні з тим, що ми приймали на початку, в кінці, точніше, року на дві тисячі двадцять п'ятий.
Колеги, почули зміни, які озвучив Олександр Ігорович. Е, Є пропозиція, якщо немає запитань, чи є запитання, пропозиції, зауваження, може хтось хоче додати якусь суму з своїх фондів? Немає. Тоді переносимо, переходимо до поіменного голосування за одне питання, яке виноситься на бюджетну комісію. Дармоступ Олександр.
Дармоступ.
За. Дякую, Олександр Іванович. За.
Дякую.
Е, Савенко Артем Юрійович. Е, Дзюба Андрій Миколайович. Е, Осейко Людмила Семенівна.
За.
Шамрай Олександр Григорович за. Е, Шість за. Е, Рішення, яке виноситься на сесію, приймається і рекомендується на розгляд сесійного засідання.
Дякуємо. Дякуємо. Тоді.